Мої вітання, шановні старшокласники! От і настала найгарячіша пора в житті кожного вступника – підготовка до Н М Т. А чи готові ви до нього? Щоб перевірити це, пропоную вам зіграти в гру тренажер «Перевір себе. Пам'ятки архітектури». Так, це той самий блок питань, відповідаючи на які вступники припускаються найбільше помилок. Отже, поїхали! Які архітектурні пам'ятки зображені на ілюстраціях? Георгіївська церква Видубицького монастиря та Преображенська церква у Великих Сорочинцях. Встановіть відповідність. Які архітектурні пам'ятки зображені на ілюстраціях? Острозький замок, кругла вежа, чорна кам'яниця та будинок Корнякта. Встановіть відповідність. Які архітектурні пам'ятки зображені на ілюстраціях? Андріївська церква в Києві та собор Святого Юра у Львові. Виберіть зображення Троїцького собору в Новомосковську. Яка архітектурна пам'ятка зображена на ілюстраціях? Палац Розумовського в Батурині. Виберіть зображення Володимирського собору в Києві. Яка архітектурна споруда зображена на ілюстрації? Будівля Київського університету. Які архітектурні пам'ятки зображені на ілюстраціях?
Резиденція православних митрополитів Буковини і Далмації у Чернівцях та будинок Полтавського губернського земства. Сподіваюсь, результати тестування вас потішили. Але якщо щось пішло не так, не впадайте у відчай, а приходьте до нашого коледжу. У нас працюють курси підготовки до Ен Ем Те, і наші викладачі з задоволенням допоможуть вам подолати це випробування. До зустрічі!